Вітаємо у першій серії подкастів Центра професійної освіти і навчання, приурочено до Тижня освіти дорослих. Зараз в студії у нас Ольга.
Та Артур.
Протягом тижня з 11 по 17 вересня щодня на нашому YouTube-каналі будуть виходити випуски про навчання, які допомагають дорослим упевнено відповідати на виклики сьогодення.
А сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект. Це слово лякає одних і надихає інших. Давайте розберемось, чи може ChatGPT стати нашим помічником, чи ми зможемо спілкуватися із штучним інтелектом. І все це ми зараз сьогодні розберемо за ці 20 хвилин.
Але перш ніж ми почнемо, давайте подумаємо, що таке взагалі цифрова компетентність сучасної людини. Чи достатньо просто вміти користуватись телефоном і знати, як увійти у Facebook? Ми живемо в світі, де технології змінюються щодня. Розуміння того, як працюють технології, стає такою ж важливою навичкою, як вміння читати і писати.
Ну і що ж таке цифрова компетентність сучасної людини? Особисто для мене це перш за все, це навички використання, тобто вміння працювати з програмним забезпеченням та обладнанням. А під обладнанням я маю на увазі не лише ноутбук і комп'ютер, а перш за все це смартфон. Чи багато людей зараз пам'ятають, що якийсь ярличок означає на нашому смартфоні?
Враховуючи кількість віджитів і кількість ярличків, і які постійно нам програми додаються і додаються, ми, мабуть, всі вже не орієнтуємо, скільки їх там і за що кожна з них відповідає, дійсно.
Я розумію, але елементарні дії, хоч, наприклад, завантажити з Play Market необхідну програму, це ж повинні люди знати.
Звичайно, без цього зараз нікуди.
Ну і, звісно, це найбільша така ще проблема, яку я вважаю прям необхідно всім вказати, це цифрова безпека.
Цифрова безпека – це взагалі. З цим сперечатись з тим, що це найважливіша проблема сьогодення, це дійсно беззмістовно.
Ми звикли всі казати, що антивіруси – це лише для ноутбуків. Але чи багато людей замислюються над тим, що кожен смартфон зараз входить в інтернет і обов'язково повинен бути також захищеним.
Звичайно, а це наш пріоритет, щоб наші персональні дані також не потрапляли
Шахраїв.
до шахраїв, так.
Так, до шахраїв.
Ми постійно бачимо кожного дня, так?
Ну,
Там базу даних злили, там базу даних, хоч ми...
телеграм-канал скрили або ще там щось.
<laughs> Дійсно. А потім нам ті ж шахраї телефонують і вже знають, хто ми, як, скільки в нас дітей і де ми живемо, так?
Угу.
Тому ми повинні себе убезпечити по мірі можливості, звичайно.
Ну і, мабуть, це комунікація. Це також надважлива частина. І, до речі, ми всі цим користуємось. Чим користуєтесь ви?
Телеграм, Телеграм,
Я Телеграм. А ще?
Інстаграм.
Viber, WhatsApp. А куди ж без TikTok, без маленьких коротких відосиків?
Тобто ми користуємось всім підряд, де ми лише не зареєстровані, так?
Дійсно, зараз уже і старше покоління користується і тим же TikTok. У мене дідусь воно дивився, як помідорчики вирощують і тому подібне. <laughs>
У мене також батькам достатньо, вони похилого віку, але також користуються і Ютубом, і можуть знайти все завгодно, і все це через смартфон.
Тобто цифрова компетентність – це не просто вміння користуватись комп'ютером чи смартфоном, це комплекс навичок, що дозволяє орієнтуватись у цифровому просторі, забезпечуючи безпеку і ефективність цієї взаємодії, так?
Але це сьогодення. А ось якщо ми будемо говорити про майбутнє, те, що нам ще потрібно, вже воно стукає нам в плечі, воно вже не просто тут, а ось тут.
Яке вже тут.
Це, звісно, наприклад, віртуальна реальність, тобто вміння ось мати якісь навички навігації.
Дійсно, зараз для когось, можливо, віртуальна реальність досить далеко знаходиться, але я думаю, ми були всі свідками, коли не так давно молоді люди бігали по місту і шукали покемонів по церквах чи ще десь, чи по парках.
Да, тобто це поруч із нами, ми просто якось так пропускаємо цей момент, але він вже увійшов в наше життя. Ну і, звісно, штучний інтелект, тобто вміння взаємодіяти із віртуальними асистентами, з асистентами, які створені на базі алгоритмів штучного інтелекту. І от, це, мабуть, саме основне – ефективне взаємодія.
Ефективно взаємодіяти.
І ось сьогодні ми поговоримо про саме ефективну взаємодію із штучним інтелектом.
Давайте розглянемо головні міфи. Ні, штучний інтелект – це не термінатор. Він не має свідомості, як у людини. Це просто дуже-дуже розумний асистент, калькулятор для слів. Замість того, щоб лякатись, давайте думати, як ми можемо його правильно використовувати. Уявіть, що у вас з'явився особистий асистент, який не їсть, не спить і може відповісти на безліч запитань за лічені хвилини.
А давайте одразу і зробимо деякий живий приклад. Ось прямо зараз я спробую запустити чат GPT, ми вже в ньому, але я хочу запустити якийсь такий промпт дуже цікавий. Ми казали про вірші. Ось, будь ласка, напиши вірш у стилі Тараса Григоровича Шевченка про цифровізацію. <laughs>
Це повинно бути щось цікаве.
Так.
Ольга, з вашого дозволу я зачитаю.
Так, будь ласка, вже готово.
Ой, біжить струмок невидимий по дротах, по світах, зв'язує він душі людські у словах, у листах. Не журися, синку, дівчино, що доля далека, бо вже з інтернетом серце зустрінеш здалека. Ну, та чи добре сіє диво, чи лихо збудує, чи нас ближче, чи одалік між собою стягує. Отут прям читається. Читається Шевченко, прям <laughs> навіть запам'ятовується відразу.
Да, ну, як прості деякі таку риму, яка в нього виходить. Все ж таки він у нас американець.
Мгм. Бо як сяє світло правди, то воно спасає, а як темрява лукава, душу роз'їдає. Тож учись, мій друже щирий, розумом держися, щоб у світі цифровому людиною звався. Ну, тут трохи підкачав, але ідея нам зрозуміла і досить цікаво вийшло.
Так, до речі, ідея дуже цікава. Тобто люди, не губіться і, будь ласка, що робіть? Обов'язково займайтеся власним розвитком інтелекту для того, щоб не пасти задніх за штучним інтелектом.
Мгм. Ну, взагалі-то у Шевченка завжди було про навчання і тому подібне, тому тут ця ідея зберіглась дуже добре.
Ну, так. Креативно і швидко достатньо спрацював штучний інтелект, так?
Угу.
Угу. Давай поговоримо про практичне використання у повсякденному житті. Були в тебе такі якісь приклади?
Ну, давай. Звичайно, перше, що на думку приходить, якось приходжу ввечері додому, щось хочеться такого цікавого приготувати, не тільки ж яєчню постійно з смаженою картоплею їсти. Заглядаю в холодильник, дивлюсь, там шматок м'яса лежить, болгарський перчик і якісь помідорки. Так, ну, думаю, у мене ж телефон завжди під рукою, дістаю я телефон, смартфон, так, заходжу в GPT, питаю, пишу йому список цих продуктів і питаю, що можна цікавого з цим придумати.
Ну,
Дивно, але було відразу 20 страв різноманітних і, ну, дуже цікавих. Я одну з них, звісно, приготував, навіть собі рецепт зберіг. Тому
чисто чоловіче таке, холостяцьке, розумієте?
що поробиш, не без того.
А, так, було.
А у вас, Ольга, щось було таке?
Наприклад, одна моя знайома навчається постійно англійській мові вже 20 років. Ось, і ось чат GPT став власним коучем і виправляє стилістичні помилки, орфографічні. Ну, тобто це власний коуч 24 на 7.
Цікаво виходить.
І ще був такий у мене цікавий випадок, коли мені потрібно було прокласти маршрут між Кривим Рогом і Тернополем. Але я задала таким чином промпт. Промпт – це запит.
Угу.
Промпт – це запит. Тобто я задала таким чином запит, що він урахував не лише дальність поїздки, але і ще розмітив по маршрутам, де я можу зупинитися і, наприклад, попоїсти або випити каву. Все чітко в реальності спрацювало.
І цікаві місця, мабуть, були враховані.
Так, і цікаві місця також.
Тобто у нас штучний інтелект може виходити нашим турагентом якимось, да?
Угу.
Не тільки кухарем і тому подібне.
Ну, для мене так і вийшло. Угу.
Для мене так і вийшло. Але штучний інтелект – це не лише про текст, це може бути ще і магія візуального світу. Тому що ми зараз кажемо лише про чат GPT, але ось, наприклад, завдяки нейромережам Leonardo або DALL-E можна запитати і за описом створити якусь картину або опис. Ось давайте з вами спробуємо. Ось просто пишемо. Кіт-космонавт у скафандрі п'є каву на місяці.
Цікаво. Ух ти! Цікавий котик у нас вийшов.
Да.
Як вам?
Але ж він дуже гарний, ну милий, я просто люблю котів.
А хто їх не любить? <laughs> Здається, ми всі в більшій чи меншій мірі фанати котів.
Крім того, існують додатки, що можуть оживляти старі фотографії. І ось погляньте, будь ласка, приклад, коли весільне фото бабусі і дідуся, які прожили разом 56 років, було оживлене. Це дійсно дуже, ну, така історія, яка, ну, прям затрогує всі душевні канали.
Це взагалі дуже цікаво і щемливо, коли старі спогади, да, але сильні спогади оживають перед очима, це просто неймовірно.
Ну, тобто це не тільки весело, а це ще й дає можливість, ну, якось по-новому подивитися на навіть власну історію. Ось певна ключова думка. Штучний інтелект – це лише інструмент. Інструмент. Його ефективність, вона залежить від того, наскільки добре ви вмієте йому ставити завдання, від вашого особистого професіоналізму. Правильно?
Звичайно, того ж самого кота, про який була розмова, можна було і покращити, і зробити іншим планом, і тому подібне. Тому що там, коли ти пишеш той же самий запит, так, вже був названий промпт, можна було б написати, що хочеш, щоб гіперреалізм був, щоб освітлення падало там зліва або справа, щоб там передній план був такий, середній такий, задній розмитий.
Експозиція, освітлення, тобто все із точки зору професійного, наприклад, фотографа. Тобто для того, щоб дійсно отримати професійний результат, потрібно все ж таки бути професіоналом в тій області, яку ви хочете зараз затронути, правильно?
Звичайно. Тепер трохи про важливе. Чи варто нам взагалі боятись? Звісно, як і будь-яка технологія, штучний інтелект має свої ризики. Він не завжди дає правдиві відповіді, і його потрібно перевіряти.
Так, в мене була власна ось така історія, коли я попросила чат GPT сформувати бібліографії під мою лекцію.
І він дуже гарно її сформував, але майже жодного автора, який він запропонував, взагалі не існувало в дійсності.
У мене теж була схожа ситуація. Якось знайшов гурт новий, зацікавив він мене, ну я і поділився з чатом, що ось такий от гурт є. Він каже: "А ти чув там таку-то, таку-то пісню?" Думаю, ну, цікаво стало, що я весь альбом скачав, а група нова, ну якби не повинно було б десь щось загубитися. Починаю шукати, ніде не знаходжу. Ну я ж і питаю, якби, а де, що ж за пісня? Він каже: "А, вибач, я помилився". Тобто, виходить, або її ще не написали, або ChatGPT знає більше, ніж ми.
<laughs> Ну і взагалі не повинно сам інструмент штучного інтелекту перетворитися, наприклад, на те, щоб ці чати один з одним спілкувались. Ну, наприклад, якийсь викладач робить тест через чат GPT, здобувач освіти відповідає завдяки чатові GPT, і потім чат GPT спілкується із чатом GPT або Gemini. <laughs>
Дійсно, не так давно було в Америці судова справа. Студентка в університеті подала в суд на свого викладача за те, що він тести, завдання для своїх студентів робив з використанням штучного інтелекту. І виграла суд, тому що вона виконувала завдання, як того вимагає програма, так, а викладач вирішив таким чином собі трохи спростити.
Угу. Ну, тобто це вже це серйозний, до речі, прецедент вже. Конкретно. Угу.
Звичайно.
Ну, мабуть, ще також повернемось до цифрової безпеки, так?
Так, головне — це цифрова безпека. Ніколи не вводьте особисті дані, паролі чи фінансову інформацію в промпти, в запити.
А вони всі зберігаються також в пулі запитів, і він може скористуватися своїми ж відповідями, але для інших людей.
Звичайно, не навмисне, але, як казали самі OpenAI, 70% запитів він бере, він, тобто ChatGPT, бере або з мережі інтернет, де, ви самі розумієте, люди можуть теж неправдиву інформацію писати, або використовує свої ж відповіді, які теж потрапляють в мережу інтернет.
Угу.
Так, а тепер дуже цікаве питання. Ольго, який найбезглуздіший запит ви коли-небудь робили в ChatGPT взагалі?
Зараз признаюсь, було таке. Ну, тобто чат GPT – це не лише про професійний якийсь зріст, але і про жарти. Ось, наприклад, я написала такий промпт: "Напиши пісню в стилі Олега Вінника про крипту". Або "Курка перейшла дорогу". Чи перейшла курка дорогу? Ви знаєте, він відповів.
Його алгоритми взагалі вимагають того, щоб він надав відповідь навіть на будь-який запит, навіть на три слова або одне.
Да. <laughs> Да. От скажи, будь ласка, Артуре, з твоєї точки зору, якби ШІ був людиною, ось ким би він був?
Ну, знаєте, на мою точку зору, не так давно був серіал з Бенедиктом Камбербетчем в головній ролі, який мав назву «Шерлок». І ось там, коли головний герой про щось дуже сильно роздумував, проводив аналіз, він уявив, ну, там показано було, як така біла кімната з великою кількістю якоїсь інформації, він це висмикує відтуди, відтуди, відтуди цю інформацію.
Угу.
От мені якось так і штучний інтелект так виглядає, наче.
Так, ну ось бачите, але я ж підготувалася, я ж запитала в нього. Якби ШІ був людиною, ким би він був? І що він мені відповів? Дивіться, філософом і мудрецем, бо він знає багато і завжди готовий поділитися знаннями, учителем і наставником, адже може пояснити складне простими словами, помічником-скарбником, носієм безмежної пам'яті, який нічого не забуває. Ну, це ще можна посперечатися.
Мгм.
Але водночас він був би учнем, бо постійно навчається у людей. Бо без людського досвіду і душі він лише віддзеркалення. Тож, мабуть, ШІ був би мудрим радником при людстві, який допомагає, але не керує.
Дуже цікава думка і життєстверджувальна така, життєстверджувальна така відповідь.
Угу.
Так.
Так. От скажи, будь ласка, який саме інструмент, крім чата GPT, ти б мог би порекомендувати? От що в тебе є у телефоні?
Я думаю, в більшості смартфонів зараз за замовчуванням стоїть Gemini, так? Це аналог того ж самого чату GPT, але він трохи, ага, але він трохи швидше працює завдяки тому, що в чатах чати підвантажуються не повністю, а шматками.
Від компанії Google. <laughs> Да.
Тому він не так часто забуває і сам себе не перевантажує знаннями, так сказати.
Угу. Да, я ще використовую Copilot, також він завантажений на моєму власному смартфоні. Це вже від компанії Microsoft. Ось скажи, будь ласка, чи ШІ мог би допомогти у пошукі у роботі, в кар'єрі?
Я впевнений, що так. У мене теж є власний приклад з цього приводу, скажімо так. Я, ну, як для людини, так, яка займається чимось новим і цікавим, у нас взагалі завжди є оцей страх якоїсь невизначеності, страх, ну, починати нового, так званий страх чистого листа, так, аркуша.
Угу.
І коли в тебе є можливість звернутися з певними там питаннями щодо старту роботи з чимось, то тобі стає краще, точніше легше з цим працювати. Ну, приведу звичайний приклад. Мені цікаво було ще з дитячих років спробувати себе в ролі Різця по дереву, ну, якби майстра, який працює з деревиною, і хотів я зробити скульптуру сови з деревини, і от мені було цікаво, але я боявся, що, тому що ви ж розумієте, це 3D, ну, скажімо так, зображення, так, яке якби крутиться в руках, і ти повинен розуміти, що воно повинно виглядати якби живо.
Угу.
І в мене було ряд питань, які я задав чату, він мене консультував з початку роботи і до самого кінця, тому певний гештальт я закрив за допомогою нього.
Ну, зрозуміло, так. Угу. Чи варто поговорити про ті навички, які нас би вже сьогодні робили конкурентоспроможними поруч із ШІ?
Угу.
От.
До таких навичок, я думаю, в першу чергу у нас soft skills належать, або так звані м'які навички. Так? Це у нас адаптація, якась
Критичне мислення.
Оце головне зараз.
Критичне мислення, критичне мислення. Це, мабуть, головне, що потрібно кожній людині пам'ятати, коли ви використовуєте чат GPT, для того, щоб знов-таки не попадатися на, скажімо так, неправдиву інформацію. Ну і, звісно, те, чого не існує взагалі, це емпатія, це емоційний інтелект. Цього штучного інтелекту не існує.
Хоча в нього є певні алгоритми дій, і він завжди начебто направлений на те, щоб допомогти людині, якщо та сильно там переймається чи ще щось, в нього є алгоритми.
Ну,
Але це не наша людська емпатія, це треба розуміти.
угу. Так. Тобто, яка ваша основна порада буде?
Моя основна порада, мабуть, буде в тому, щоб ми ставились до штучного інтелекту як до помічника, а не як до джерела абсолютної істини. Перевіряйте інформацію, яку він надає.
Отже, друзі, наше знайомство із чатом GPT дуже коротеньке, але все ж таки добігає до кінця. Сподіваюсь, що ви всі зрозуміли, що штучний інтелект – це не загроза, а дуже новий, захопливий інструмент, який може зробити ваше життя найцікавішим, яскравішим. І, звісно, що потрібно до всього ставитись з критичним мисленням і з розумом. І ми повинні розуміти, що це наш помічник. І, можливо, ми можемо поекспериментувати, і в подальшому ви зможете, наприклад, запустити стартап або першу книгу, або як настільну гру, яку зараз робить пан Артур, так?
Хочете настільну гру яку зробити? Да, я, до речі, ніколи не займався написанням книжок чи історії, але з цим мені теж ChatGPT допоміг. І, можливо, в подальшому світ побачить завдяки цьому гру.
Угу.
Хочете дізнатись більше і спробувати себе у новій професії? Завітайте до нас в Центр професійної освіти і навчання. В нас вже є 51 ліцензована професія. А всі епізоди цієї серії виходитимуть щодня з 11 вересня на нашому YouTube-каналі.
Повний перелік наших професій ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте та клікайте і заходьте до нашого сайту.
А завтра ми поговоримо про швидкі зміни та страх невизначеності. Разом із викладачкою психології Даценко Оксаною Анатоліївною ми розберемо, чому мозок не любить невідоме, і навчимося деяким вправам дихальним, які допоможуть нам впоратись із стресом за лічені хвилини.
Тож підписуйтесь, ставте лайки і запитання в коментарях. І побачимось завтра. Навчатись ніколи не пізно.